Добрий день, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. І знову Соліс їде в Кіровоградську область, Олександрійський, Олександрівський район. Соліси стали дуже популярні в нашій Кіровоградській області. Цей трактор поставили розширювачі колій. Ось бачите. Ось приїхала ще парочка новеньких у нас. Кому цікаво, замовляйте, приїжджайте на тест-драйви. Ми вас чекаємо. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас.